О, я вже чую паскудника одного маленького. А! Ого! Нормально він так відлетів. Так, зараз навколо пробіжимося. Головне, щоб не було бикоящурів, тому що я пам'ятаю, вони мені минулий раз заважали. І це було не супер. На ці камінці також не сховаєшся, тому що <laughs> він їх метеоритним дощем розвалить. Да, відлетів нормально цей фулінг. Так, начебто я нікого не бачу. Начебто я нікого не бачу. Ну що ж, приступаємо. Приступаємо до незрозуміло чого. <laughs> Я вже переживаю. Вже назад дороги немає. Сьогодні ми вже й побуваємо, напевно, в туманних землях. О, забув медовицю випити. Зараз ми першу... Так. Ох, привіт. О, у мене зараз епілепсія почнеться. Він так труситься. Де він там? О! Зате каміння буде нормально у нас. А де цей паскудник? Чекай, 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 чекай. Привіт. А можна тебе заабузити якось? Я не хочу з тобою до кінця битись так довго. Це знову метеоритний дощ? А ти не втомишся ним битись? Опа! Привіт. Стояти.
Ого! Ого! Це так дубцю підпалив мені. Так, чекай, чекай, чекай. Не будь таким активним. Привіт, Денді. Якраз встиг на епічну битву. Так, чекай, оп. О, привіт, а ти звідки тут з'явився? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні. Я так і знав, що якась паскудина сюди прийде. Ні. Ні-ні-ні-ні-ні. Фух. Так, так, так. Метеоритний дощ. Нам зараз знову не по карману. Привіт, привіт. Так, де він там? Так, це просто треш. Ну, поки що більш-менш спокійно, але ця жижа звідки взялась тут? Опа.
Ні. Ой-ой-ой-ой-ой. Нічого, нічого, живемо. Так, досить ригати, я піду перебіжу під інший камінець. Щоб тобі було складніше. Ну як складніше? Я просто по тобі буду стріляти звідси, поки ти сюди долізеш. Ох, як вчасно. Єдине, що нам <laughs> прийдеться, напевно, ремонтувати наш лук. Бігти. А можливо і ні. Азі, да-да-да. Так. Цей камінь вже <laughs> не дуже надійний, тому ми будемо переходити до іншого. Опа! Вчасно, вчасно. Ще ти тут звідки? Так, ну комара потрібно вбивати.
Оп. Ще й стаміна закінчилась. Так, потрібно слідкувати за вином, за стаміною і за цим всім. Стояти. Чекай, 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 не стріляй. Ти паскудник який. Ого! Ого! Я думав, ти зараз будеш просто бекати. Так, так, так. Сам свій алтар розвалює. А де він подівся? Ти що, вмієш телепортуватись? Ні, ну, по епічності це самий епічний бос. О! О! Стояти! Я забув про медовицю. Про вино, точніше. Ого. Обходить паскудник. <laughs> Був би епічний квест, якщо б був би по типу івент, <laughs> Одін призиває своїх слуг. Так, ну лука нам не вистачить. І це факт.
Я хотів зробити ще один, напевно, потрібно було робити. Ох, просто, просто в міліметрах. Так, тут вже небезпечно біля цього каменю. Потрібно перебігати далі. Так, трохи накидали. Де він? О! Нормально. Щось він дуже часто почав юзати метеоритний дощ. Так, я сподіваюся, що юзаю ті, що потрібно стріли. Ще й стріли закінчуються. Нормально.
Ну, те, що я лук вкачаю, це 100%, так. Де він там? Па-па-па-па-пам. Ох, йо-моє. А каміння скільки тут буде? Па-па-па-па-пам. Стояти. Опа. Пропустив одненьку. <laughs> Так, давайте достріляємо вже ці стріли. О, у нас мінус одне укриття. Все. Лук, добрий вечір. Швиденько, швиденько на базу. Відпочиваємо там швиденько і біжимо назад. Так, ну, це ж він зараз буде хилятись трохи. Так. Скільки стріл? 151 стріла. Повинно, в принципі, вистачити. Я сподіваюся, що всього вистачить.
Фух. Це напружений бій. Це, напевно, ну, по складності поки що я не можу сказати, що він напруженіший, ніж там, до прикладу, з драконом тим самим. Тому що з драконихою там важко із-за рельєфу. Так, давай відпочивай хоча б якось. Давай, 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 швиденько, швиденько, швиденько. Але по спецефектам це просто, просто бомба. Ну, відпочивай швиденько, я вже все, вже хочу бігти давати. О! Стріл вистачить. 151 стріла. Вистачить. Так. Знову свій кулемет вмикнув. Ага, він там, ну, втомився, напевно. Відпочиває хлопчик. І все. Це було швидко. Ну, 20 хвилин плюс-мінус. Але я рахую, що це було швидко. Так, голова десь покотилась. Так, голова Яглута є. Каміння там, напевно, тьма. Супер. Ох, я просто боюсь представити, скільки тут камінців.
Але нам це каміння потрібно, так що... А ви звідки поприбігали? Хто вас сюди покликав? Це закрита вечірка. Дякую за привітання. <laughs> Ну, я чесно, я думав, що це буде складніше. Але прикольно те, що в мене всі трофеї є з... Як це його? З рівнин. Усі прямо. Це перше я так зібрав. Це зараз світлячків будемо робити, так? Прикольно. А я так розумію, підлагав трошки стрім, так? Чи все окей у вас? Да, залишились імлисті землі, і це і найцікавіше, і найскладніше. Ну, сподіваюсь, що це в мене просто з телефоном. Якийсь там 2G увімкнувся. Але ні. Угу. А, це ж зараз ми курей можемо вже купувати. Не курей, точніше, а яйця курей. Супер. Супер. Ну, для початку повісимо трофей. Так, в мене чат я бачу, <laughs> а трансляція не йде. Ну, це нормально, це мобільний інтернет. Так, читати. Змінний шкодник стійкий до вогню, до морозу, до блискавиці.